Карта бойових дій за двадцять друге жовтня. Генштаб Збройних сил України підтвердив успішні удари ракетами Storm Shadow по Брянському хімічному заводу. Там виробляють порох, вибухові речовини і компоненти для ракетного палива. А вже зранку дрони атакували Саранський механічний завод у Мордовії та ен пе зе у дагестанському місті Махачкала. Росіяни ж усю ніч били по об'єктах української енергетики, електростанціях і важливих вузлах розподілу електроенергії. Також ворог атакував порт Ізмаїла на Одещині. У Вовчанську на Харківщині окупанти зуміли перетнути річку Вовча і рухаються на південь у напрямку села Синельникове. Складною залишається ситуація у Куп'янську. Наші військові відновили позиції поблизу Нового Шахового і Кучерового Яру на так званому Добропільському виступі. Росіян поступово витискають із цього району і проводять зачистку інфільтрованих груп ворожої піхоти. В Запорізькій області росіяни окупували село Полтавка і ведуть бої за Павлівку та інші села на річці Янчур. Механізований штурм ворога розгромили біля Малої Токмачки на Оріхівському напрямку. Там росіяни втратили декілька танків і більше десяти одиниць бронетехніки.